Сьогодні залюбки поділюся з вами рецептом львівського сирника з вишнями. Спочатку підготуємо тісто. Беремо м'яке вершкове масло, додаємо цукор та збиваємо вінчиком до посвітлішання та збільшення в об'ємі. Далі додаємо яйце та ще раз все збиваємо. Далі будемо додавати всі сухі інгредієнти – борошно, какао та розпушувач. Замішуємо тісто спочатку лопаткою, далі продовжуємо замішування рукою. Всі компоненти тіста об'єдналися і вийшло ось таке гладеньке тісто. Загортаємо його в харчову плівку та відкладемо поки в холодильник. Далі будемо готувати вишневу начинку для нашого сирника. Для цього беремо каструлю або баняк, як кажуть у Львові. Викладаємо сюди розморожену вишню та починаємо її нагрівати. Поєднуємо в мисці цукор та кукурудзяний крохмаль. Коли вишня у нас вже прогрілась до теплого стану, додаємо сюди цукор з крохмалем. Та швиденько все перемішуємо. Не забувайте перемішувати, щоб на дні нічого не пригоріло. Як ми бачимо, наша маса вже закипіла. Проварюємо ще хвилину. Ось така гарненька вишнева начинка в нас вийшла. Поки відставляємо їх охолоджуватись. В діжу міксера додаємо яйця, дрібку солі та частину цукру. Розділимо додавання цукру приблизно на 3 прийоми. Ставимо збиватися. Яйця повинні збитися в пухку масу. Поки яйця збиваються, перетираємо сир через сито. Можна, звісно, пришвидшити процес і перебити сир на блендері. Але мені більше подобається, коли він перетертий через сито, він тоді набуває такої повітряної текстури, і мені так більше подобається. Магія монтажу, сир перетертий, яйця вже збилися. Додаємо збиті яйця до сиру частинами.
Та все перемішуємо. Додали приблизно половину яєчної маси, все перемішали. Далі відправляємо сюди розтоплене негаряче вершкове масло. Ще раз все ретельно перемішуємо і далі відправляємо яєчну суміш, що залишилася. Незручно тут перемішувати, маленька миска, перекладу в діжу міксера. Ще сюди ж відправляємо трохи сметани. В самому кінці додаємо ванільний цукор та кукурудзяний крохмаль. Добре вмішуємо крохмаль в нашу масу, щоб він добре розподілився. Забула сказати, якщо у вас сир дуже вологий, то перед тим треба його зцідити і позбавити зайвої вологи, щоб він був більш сухий. Ось така сирна маса в нас вийшла. Ну що, будемо збирати наш сирник та готувати до випікання. Беремо форму. У мене це квадратна форма 24 на 24. Але ви можете взяти і круглу, приблизно такого ж діаметра, десь 24-26 см. Змащуємо по бокам маслом та присипаємо цукром або борошном, або манкою ще можна. Дістали тісто з холодильника та розкочуємо його на пергаменті під розміри своєї форми. Тісто доволі м'яке, тому ви можете робити з ним все, що можете відірвати з одного краю і кудись прикласти. Вирізаємо тісто по формі. Перекладаємо все це на деко. Зверху тіста викладаємо вишні та розподіляємо її по тісту. Зверху викладаємо сир та все гарненько розподіляємо. Випікаємо в попередньо розігрітій духовці, температура 160 градусів приблизно 1 годину. Але завжди орієнтуйтесь по своїй духовці. Наш сирник уже випікся. Поки він буде охолоджуватися, будемо готувати шоколадну глазур. Для глазурі беремо темний шоколад і рослинну олію, поєднуємо та прогріваємо все це в мікрохвильовці короткими імпульсами до розтоплення шоколаду. Шоколад розтопився, перемішуємо та виливаємо зверху.
Ставимо в холодильник до застигання шоколаду. Шоколадне тісто, ніжна сирна начинка і все це доповнено кислинкою вишні та нотками темного шоколаду. Рекомендую всім приготувати цей ніжний, в міру солодкий, великий і святковий сирник. Всім смачного!